44-річний рівнянин Олександр Войтюк загинув 18 листопада при виконанні бойового завдання в Курській області РФ. Сьогодні з ним попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному.
Він був дуже хороший, дуже спокійний. Мені його дуже шкода. Він приїжджав до мене, допомагав нас з моїм сином. І я не знаю, він ніколи нікого не обидив, ніколи ні з ким не сварився, ніколи ні з ким не бився. Я його пам'ятаю тільки таким хорошим. Мені дуже його шкода, що він такий загинув так.
До війська Олександра Войтюка мобілізували у серпні цього року.
Ні в чому нікому не відмовляв. Що попросиш, завжди зробить. Ну, безвідмовна людина була така. Останній раз я його ще бачив так би вживу. В Олександрію ми приїжджали до нього. Їх хлопців бусом вивозили, щоб вони там скупили собі продуктами туди-сюди перед виїздом на Полтавщину. Ото я його тоді ще вживу. У мене ще фотографії є, що ми з ним фотографувалися.
Спершу захисник пройшов навчання на полігоні, затим виконував бойові завдання на Полтавщині, потому в Курській області РФ. Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.